Днями у Нових Петрівцях Вишгородського району, що на Київщині, у будинку культури відбувся благодійний весняний концерт за участі відомих вітчизняних зірок для дітей із багатодітних та малозабезпечених сімей. Захід провели під егідою громадської організації «Фенікс Черіті» та благодійного фонду «Діти дітям». Усі розуміють, що діти наразі потребують як гуманітарної, медичної, так і психологічної підтримки. А цей благодійний захід став чудовою можливістю відволіктися від негараздів, які несе війна. Натомість насолодитися виступами зірок та отримати подарунки. Серед артистів, які радували малечу, були Люся Кава, Солоха, Амадор Лопес, Софія Єгорова, Артур Боссо. Ведучими ж заходу стали народна артистка України Ольга Сумська та засновниця ГО «Фенікс Черіті» Марина Філіпенко. Генеральним партнером заходу виступила корпорація «Українські мінеральні води «Тонус» та «Куяльник». Також надали свою підтримку стоматологічна клініка «Еліта Дентал» та громадська організація My Safety Friends. Фонд «Діти дітям» передав 200 пар модного взуття бренду «Лепсі» багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, якими опікується громадська організація Асоціація багатодітних сімей «Перлина». Крім того, всі діти отримали смачні подарунки від американських справжніх донатів Donuts Club. Медійними партнерами виступили інформаційна агенція «Оперативна Україна інфо» та «Правда Ньюз».
Наша громадська організація Phoenix Charity об'єдналася благодійним фондом «Діти дітям» та подарували, скажімо, діточкам весняний настрій, весняний концерт благодійний. Велике дякую незламним і постійним нашим партнерам, нашим волонтерам зірковим, це Ользі Сумській, Солохі, Софії Єгоровій, Люсі Каві, <laughs> зараз насамперед співає. Дуже-дуже багато всіх зірок нашого українського шоу-бізнесу нас постійно підтримують. Великий їм уклін. Генеральним партнером нашого заходу це українські мінеральні води, то водичка «Тонус», водичка «Куяльник», яка дає нам сили. Разом ми йдемо до перемоги, наближаємо її. Ми тільки виступаємо за колаборацію, за партнерство, бо тільки так ми можемо наблизити нашу перемогу.
Сьогодні ми завітали до громадської організації «Перлина». Це наші друзі, з якими нещодавно ми познайомились. І я вважаю, що зараз той самий час, коли кожен українець знаходить людей, яким ще більш нужна допомога. Не тільки гуманітарна, але ще ось така підтримка, як концерт, щоб підняти настрій, психологічна підтримка. Ми передали дитяче взуття В кількості 200 пар від наших друзів компанії Лапсі. І ось разом з нашими партнерами Phoenix Charity ми організували ось такий благодійний концерт.
І знову Charity столиця збирає своїх друзів, всіх волонтерів, амбасадорів для такої доброї справи. Допомога дітям, постраждалим родинам, Вишгородщина. Наші друзі, які зібралися сьогодні для того, щоб об'єднатися навколо проблем людей, які постраждали в цій страшній війні. Ну а як інакше? Ми не маємо розслаблятися і тому щоденно і щохвилинно підтримуємо як амбасадори, це ж наша місія безпосередньо, бути на вістрі подій і, звісно, відгукуватись за першим покликом, за покликом серця.
Корпорація «Українські мінеральні води» під керівництвом президента Котляревської Ганни Мартіновни вже понад 25 років займається виробництвом мінеральних та лікувально-столових вод. Корпорація є небайдужою до проблем дітей і тому всіляко сприяє їхньому розвитку, здоровому способу життя. Тому сьогодні ми ініціювали такий засіб, який би допоміг дітям, які постраждали внаслідок війни, або потребують якоїсь іншої допомоги чи психологічної підтримки, отримати задоволення, смаколики, гарний настрій, якісь такі неперевершені враження від виступу зірок. І, звичайно ж, відчути смак нашої вітамінізованої води для бадьорості та наснаги.
Ми представляємо клініку Elite Dental. Ми приймаємо родини ВПО. Ми робимо це за покликом серця, як тільки приїхали з Маріуполя до Києва та організували тут стоматологічну діяльність. Відкрили клініку та почали приймати сім'ї ВПО. Вибрали окремі дні в неділю, і зранку до вечора ми приймаємо ці сім'ї. Таким чином ми вносимо цей вклад до нашої спільної перемоги.
Моя місія сьогодні як артиста під час війни допомагати Україні перемогти, щоб ми нарешті стали вільними, незалежними, як ми і були завжди, щоб ніколи наші діти не бачили того, що вони бачать. Тому сьогодні концерт приурочений до допомоги дітям. На них чекають подарунки, смаколики, гарний святковий концерт, який надає сили, позитиву. І ще багато-багато різних подарунків від нашого благодійного фонду, який сьогодні долучився. Тому побільше таких акцій, і, дякуючи Богу, вони їх дуже багато зараз. Ми підтримуємо максимально як наших хлопців на передовій, так і дітей.
Я вважаю, що мета цього заходу неймовірно важлива, тому що коли об'єднуються фонди, коли об'єднуються громадські організації, коли долучаються артисти, щоб підняти всім настрій і зробити з цього невеличке свято, це неймовірно важливо зараз, тому що наша мета – це об'єднання, коли ми всі заради спільної мети об'єднуємося та йдемо до нашої перемоги. Тому ми, українці, нам є за що боротися, і тому об'єднуємося заради перемоги.
Враження просто неймовірні. Я бачила, що ти був на сцені зі мною, прям дуже-дуже поруч. Ти бачив, що відбувалося, і, звичайно, емоції мене просто переповнюють, тому що дві пісні весь зал знає, співає, і це не може не надихати, це не може робити мені крила розуміння того, що це потрібно. Я розумію, що для дітей це особливо важливо, тому що діти – це наше майбутнє, і якщо ми їм будемо давати таку впевненість, таку підтримку, то все в нас буде, тому що за нашими дітьми наше майбутнє нашої України. А перемога дуже скоро, тому що Україна незламна.
По-перше, я обов'язково долучаюсь майже до усіх заходів, тому що це наші діти, це наше майбутнє. І знаєте, я роблю все можливе та неможливе, щоб продовжити дитинство, дитинство, яке вкрали рашисти, війна вкрала дитинство. І я хочу, щоб завжди вони усміхались, щоб завжди були в оточенні любов'ю, щоб вони дійсно знали, дізналися, що є завжди люди, які роблять все для того, щоб вони завжди продовжили, ну, дитинство, знаєте. І дуже дякую організаторам, зараз дуже багато звертав увагу саме до дітей, для того, щоб наше майбутнє було як можна яскравіше.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Тримай мене, тримай мене! Всі вивчили приспів? Співаємо! Зараз качаємо! Головне, посміхайтеся, добре? І зараз всі разом: ми є любов! Бо ми любов!
Ти, тільки ти, ти повір, знайшла мене сама. Ти, тільки ти, долі кращої нема.
Я солодка, ніби полуничка, в борошні, вершках уся моя спідничка. Ти мене не бачив аж 5 днів, мабуть, дуже зголоднів. Випий, випий мене, ніби Кока-Кола. Я смачненька всюди, і в кіно, і вдома.
Браво, швидше! Ей!
Ручки догори!
Ось так! Є! Дівчина козаче, гучніше музичку, будь ласка! Си! Ей! Молодці! Це Україна! Вільна! Незалежна! Це наша земля!
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.